Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про багаторічники, які я сіяла з насіння, чи варто це і коли їх краще сіяти. Багаторічники в мене є різні. З насіння я дуже люблю висівати. Як мені подобається сіяти? Пробувала я сіяти і в жовтні, і в грудні, і в січні, і навіть в липні, коли мені сподобалося. Дивіться. Коли ти сієш насіння десь в жовтні, тобто багаторічники можна сіяти круглий рік, але для них потрібно зробити належні умови. Це досвічування обов'язкове, це температура. Якщо у вас нема таких умов, тоді краще сіяти їх навесні. Сіяла я їх влітку, в минулому році я посіяла їх в липні. Що мені не сподобалося? В липні дуже спекотно, я сіяла їх в маленькі, не в маленькі, а в плошечки. Все одно дуже спекотно. На сонечко цю плошку поставити, вона там свариться, все це розсада. Якщо десь в затінку, воно витягується, тобто їм потрібно досвічування краще всього під лампами навіть влітку, тому що на сонці їм дуже погано. Якщо ви там живете, то багато багаторічників, як і інших квітів, можна посіяти на постійне місце, де ви зможете їх поливати. Тобто десь не в дуже спекотному місці посіяли і кожен день поливатиме. Тоді вони нормально розвиваються і вони набагато будуть у вас кріпші, ніж вирощені з розсади. Ті, що я посіяла в липні, багато в мене загинуло, саме із-за того, що поки я на роботі, я не могла їх поливати, ввечері десь щось прозівала, або залила, або не долила, тому що хочеться полити дуже так рясно, щоб же ж витримала цей день, коли я буду на роботі. То, чесно вам скажу, влітку мені сподобалося не дуже. Дуже багато клопоту. Роботи і так багато влітку. Тут ще з цією маленькою розсадою на неї просто не вистачає часу. Деяка з цієї розсади я висадила на грядки, вона в мене зимує. Хтось в стаканчиках зимує прямо прикопаний, хтось зимує висаджений вже на постійне місце. Деякі я забрала вдома на балконі стоять. Ну, я так найкраще ті, які я висадила на постійне місце. Тобто їм всього вистачає, вони поки що найкраще, але я буду вже дивитися результати весною, як воно буде виглядати далі. Чому в стаканчиках? Бо багато висаджувала, висівала на продаж.
Ті, що я сіяла в жовтні, в листопаді, тут потрібно розуміти, як швидко розвивається ця рослинка. В жовтні я сіяла, ставила переважно на стратифікацію, тобто вони в мене десь місяць стояли в холодильнику, сіяла я в невеличкі плошки, так побагато, всі в однакові. І оце все поставила в холодильник. Це теж займає місце в холодильнику. Якщо у вас є місце, тоді ставимо. Думаємо про те, як ваші рідні до цього віднесуться. Так я сію переважно багаторічники в листопаді, тому що вже з січня починаються петунії, починаються однорічні рослинки, і щоб на все вистачало часу, я сію їх десь в листопаді. Почну з примули. Примула, я сіяла її різні, з кольорових пакетиків. Я сіяла в минулому році я сіяла від сакати Данову. Сіяла я примулу обконніка. Єдина, коли дивитесь насіння примули, зараз дуже багато різних гарних. Дивіться, чи воно у вас зимує. Примула обконніка в мене виросла, але не перезимувала. Наскільки я знаю, махрові теж у нас не зимують. Я, чесно кажучи, купувала один раз махрову примула, то вона в мене не перезимувала, більше я не експериментувала. Тому такого, знаєте, сказати, що точно вона не зимує, не можу, в мене вона не перезимувала. Примули в мене всі, які в мене ростуть на ділянці, це в мене всі йдуть з насіння. В минулому році, як я вже сказала, сіяла від сакати примулу Данова. В неї, що мені не сподобалося, в неї дуже короткі цвітоножки і квітів дуже багато. Вона чомусь, я не знаю чому, цвіла в мене все літо. Подивлюся в цьому році, як буде далі, тому що нормальна примула цвіте лише весною. В мене примула цвіла все літо. Квітів дуже багато, і свіжих, і старих, які неможливо видрати, тому що короткі цвітоножки, їх просто неможливо видрати. Тому це мені не дуже сподобалося. В цьому році подивлюся, як воно буде. Як я сіяла примулу, розклала по поверхні, оприскала з оприскувача і накрила плівкою. Можна поставити на стратифікацію, можна не ставити, дивлячись від того, наскільки свіже у вас насіння. Стратифікація – це всього-навсього вона стимулює проростання насіння, яке вже дуже старе. Якщо насіння свіже, то зазвичай воно сходить і так. Примула сходить нерівномірно, скажу вам сразу. І в неї ще є така одна особливість, вона не завжди скидає ці насіннєві коробочки.
Дуже часто на примулі доводиться голкою або зубочисткою допомагати знімати ці насіннєві коробочки. Це, я вам скажу, робота ще та, гратися оце таки зі своєю малечею. Ну, але мені це цікаво, поки що зір дозволяє, то я ще так граюся. Але дуже, я вам скажу, це складно. Хоча не всі. Наприклад, десь з 10 насінинок штуки 4 можуть не скинути. Тобто половина у вас скине їх сама. Тому, якщо ви готові, просто можете більше посіяти. Сіяла я її в минулому році, наприклад, десь в листопаді, то весною вона вже в мене почала цвісти. І, як я вже казала, цвіла все літо. Здається, я навіть показувала в відео від 12 січня, що вона у мене цвіла, коли я приїжджала ось зимою на дачу. І тоді вона ще цвіла. Таке враження, що примула від Саката Данова F1 цвіте постійно. Далі буду дивитися. Лаванда. Лаванда в мене двох кольорів, фіолетова і біла. Сіяла я фіолетову 2 роки тому, білу минулого року. Сіяла теж десь в листопаді, як і всі багаторічники, обов'язково досвідчування. Фіолетову я посіяла, поділила пополам. Одну половину я стратифікувала, іншу не стратифікувала. Насіння було свіже, зійшло абсолютно однаково. Тобто, далі догляд, який час від часу я підстригала ці кущики. Коли весною десь в квітні я висадила її на постійне місце, то той кущик, ті кущики, які краще поливалися, вже зацвіли в перший рік. Ті, які поливалися гірше, зацвіли тільки лише на наступний рік. Догляд так само стрижка і вже як доросла рослинка. Розвивається дуже гарно, вже в перший рік цвітущі кущики, вже букетики я собі назбирала, вже таке воно на другий рік, це вже такий гарний кущик, дуже красивий. Мені він дуже-дуже подобається. З приводу білої лаванди, мені не дуже сподобався її колір. Вона не чисто біла, вона, як знаєте, як грязна трохи на мене. Тобто, як для асортименту це цікаво, але як на мене, то я люблю більш яскраве, тобто білий потрібен бути саме білим. Ну, кому дівчатам я приносила букетики, коли стригла, то їм дуже сподобалися. Обрієтта. Обрієту я вперше посіяла багато років тому, ще без досвідчування вирощувала і висадила буквально отакусінькі рослинки, дуже маленькі. Вони в мене багато років ростуть. Я їх пробувала ділити поділом куща, але вони діляться, але так доволі погано. Вони погано приймаються, у них дуже слабка коренева. В минулому році я посіяла Обрієту сіяла я двох видів: з професійного насіння і зі звичайного кольорового пакетику. Різниця між ними: ті, що з професійного насіння, вони, як на перший рік, вони такі більш самі кущаться, більш такі вони, знаєте, компактні, більш красиві. Ті, що з кольорового пакетики, їх потрібно було підстригати, вони так палкасто росли, але потім влітку це вже все зрівнялося і вже було, тобто вже не відрізнити, яка обрієтта з якого насіння. Я їх не підписувала, то вже влітку вже було незрозуміло. Якщо вам це не дуже важливо, то сміливо можна сіяти з дешевого пакетику, але дивимось на сроки, на термін зберігання цього пакетику. В цьому році я купила так само кольоровий пакетик, не зійшла жодна насінинка. Тобто просто дивимося, де купуємо, що купуємо, не беремо побагато в одному місці. До речі, в дешевих пакетиках там дуже багато насіння і вам його точно вистачить. Арабіс. Арабіс перший арабіс у мене білий, я його отримала діляночку, з кимось з сусідів ми ділилися квіточками. Догляд за ним дуже простий. Поливаємо, ніколи я його не підживлювала взагалі нічим. Лише після відцвітання в нього таке не дуже гарне суцвіття залишається, і його потрібно підстригати. Коли я його підстригаю, я його, знаєте, так не заморачуюсь, що там я обрізала, тобто взяла отак віник і порізала. Не заморачуюсь взагалі, де щось я там обріжу, воно лише піде кущитися. Тобто не боїмося, не граємось з однією паличкою. Чому я його сіяла? В минулому році я побачила насіння рожевого арабісу. Вживу я до того його ще не бачила, самої рослинки. Мені було дуже цікаво. Я купила насіння в цвіточному дворіку і в магазині у нас від професійного насіння теж рожевий арабіс. Яка в ньому різниця? Від професійного насіння, оці білі пакуночки, знаєте, там виросла така квіточка, це був саме арабіс. Зійшло у мене з 10 штук, здається, 3 всього. Він був рожевий, але це не почвопокровний арабіс. Це така цікава квіточка. Вона в мене цвіла весну, а потім в липні всі одночасно, всі три вони в мене загинули. Я не можу вам сказати, чому. Умови були всі нормальні, всі квіти поруч залишилися живі, але саме у цей арабіс, три поруч, вони загинули.
Від чого це залежить, я вам не скажу. Але в цьому році я його сіяти більше не захотіла. Тобто він у мене виявився не багаторічник, а щось таке. Навіть на рік не вистачило. Від цвіточного дворіку я брала, то там це саме почвопокровний арабіс. Так само, як обрієту, я посіяла поверхнево його. Зійшов він, здається, штуки 4 з 5 він в мене зійшов. Час від часу я його підстригала, тому що просто мені було не дуже зручно, коли ці всі палички переплітаються, це почвопокровник, воно розстеляється. Я його просто стригла для того, щоб якусь форму придати і дотягти його до весни. Десь в лютому я не витримала, тому що батарея опалювання, йому було дуже жарко, постійно потребував поливу. До речі, обрієтта також сама. Разом з обрієтами він перебрався на балкон і там спокійно дочекався квітня, поки я висадила його в школку на городі. Розцвів він у мене десь в кінці квітня, в травні, не хочу брехати саме точною датою. Це саме рожевий такий, знаєте, ярка така рожева квіточка. Ще такої куртинки він гарної в мене не дав, тобто він цвів, але отакої поляни, як в білому, поки що немає. Але це, я думаю, від того, що він просто ще дуже молодий, тому що до осені він наростив доволі непогані кущики. Сон трава. Сон трава в мене її ніколи не було. В минулому році я посіяла фіолетову. Це було вперше. Я посіяла її десь так само в листопаді. Росла вона дуже повільно в мене ця сон трава. І доволі маленькі кущики я висадила весною в школку. Дуже маленькі, такі, знаєте, не допомагала нічого, ні збільшення ґрунту, нічого не допомагала. Кущики маленькі, такі неохайні, я висадила. Чесно кажучи, я думала, що діла не буде. Сіяла я сон траву поверхнево, придавила к землі, оприскувала з оприскувача. Не пам'ятаю, мабуть, через тижня-два воно зійшло, не пам'ятаю точно. Далі просто розпікувала і звичайний догляд. Що далі по сон траві? Ну, почитати весною в мене не було часу, коли сон трава весною гарно почала рости, вже зі школки. Десь, мабуть, в травні я вибрала день такий, що похмурий, я переволокла пару кущів на постійне місце в квітник. Кругом пишуть, що він не переносить пересадки. Ну, я це вже потім прочитала. Я перенесла його в квітник. Там вона Росла і цвіла чудово до самої осені. Цвіла дуже так, ну як цвіла, час від часу віддавала по одній квіточці. В квітнику у мене земля не дуже гарна, там, де я посадила, і там переважно пісок, то кущик він наростив цей не дуже великий. А ось там, де в школку я посадила їх, там в мене чорнозем. Школка в мене на городі, там чорнозем. І до осені теж цвіли по одній квіточці. До осені виросли отакі кущі, дуже гарні. Я їх коли викопувала на продаж, щоб посадити в горщики, щоб на весну були на продаж. То горщики я брала 3-літрові, в менше вони просто не поміщалося коріння. Більш того, один кущик був настільки великий, що я його поділила. Кругом пишуть, що він не ділиться, що його не можна пересаджувати, але я ризикнула. Я поділила цей кущик, просто розрізала його і розсадила його в різні горщики, тому що в один просто не влазив. Що я вам скажу, ділила я десь в вересні, восени ці кущики були ще живі. Більш того, коли я приїжджала 12 січня, то сон трава, здається, я на відео в інстаграмі точно викладала, стояла саме ці два кущики, ці діляночки, стояли з зеленим листям, тобто вона була ще жива. Ну, весна покаже. Весною очікую більш гарного цвітіння, бо перший рік не один багаторічник гарно не цвіте.
Забула вам показати. Пам'ятаєте, я сіяла два види арабіса рожевого. Один в мене квітне, там десь я вам показувала на днях, таким яскраво рожевим. А оце щось розквітло, оце, що в мене зійшло дві насінинки. Листячко схоже на арабіс, але воно зовсім інше. Зараз я перейду до арабіса. Ось у мене арабіс, теж буде квітувати. Це в мене обрієтта, це арабіс, бачите? Це в мене схоже листячко, але воно не плетисте, воно таке кущиком. Арабіс, він такий от стелиться і квітує, а це щось таке кущиком. Але щось цікаве. Покажу вам примули з насіння, що я вирощувала взимку. Гляньте, які красунечки, жовтенька взагалі така цікава. Такі дуже, гляньте, крупні квіти, дуже крупні. Подивлюся, як вони перезимують. І потім вже буду дивитися постійні місця. Це в мене сон трава квітла. Квітнула ще один кущик. Ці всі Нормально себе почувають, але це вчора їх залила, земля ще не полола. Бачите, обрієтта теж, гляньте, як її гарна, яка вона стала, почала обростати, бо вона ж була така страшненька в мене, як пам'ятаєте. Ну, дуже рано я її посіяла. Це в мене арабіс. Я просто дурію від цього кольору. Я дурію. Я коли уявляю, яка це буде краса, я вам передати не можу. А гляньте, скільки там ще насіння. Тобто буду це розводити і, можливо,